Привіт! Сьогодні розпочинаю серію відео, на яких буду зачитувати фанфіки а, перший раз і залишати, можливо, якийсь м, відгук на цей фанфік. Отже, сьогоднішнім фанфіком буде робота BurningBright за фандомом Добрі Передвісники. Називається «П'ять разів, коли Змій намагався пробратись до раю, і один раз, коли йому вдалося». Просто піди туди і наведи шуму, кривляючись, бурчав Кровлий, тягнучись по недоробленій землі. Чорний балахон тягся за ним, збираючи весь цей пісок, який доведеться потім вичищати, зараза. Але, Люцифере, як туди пробратися, якщо ось тут є така здорова проблемка? З цими словами демон злісно глянув на стіну, яка закінчувалася, здається, десь біля неба. Звичайно, можна було скористатися брамою, величезними красивими воротами, які охороняв не менш красивий янгол з палаючим мечем. Але яка ймовірність, що палаючий меч не підсмажить зад Кровлию? З іншого боку, у них там на горі було досить погано з бюрократією, тож, може, до варти ще не дійшли списки загиблих, і янгол справді просто впустить Кровлия. Спробувати виразно варто. Підібравшись до найближчої, а саме східної брами, Кровлий прокашлявся і постукав у них. Відповіді йому була тиша. Кровлий постукав знову, сподіваючись, що його просто не почули, а не що ворота занадто товсті для того, щоб його голос не проходив крізь них. Коли ж демон постукав утретє, вже голосніше із ноги, за воротами почувся удар металу об камінь, ніби янгол, якому належало охороняти браму, тільки зараз прокинувся і впустив свій меч. Та не, маячня якась, подумав Кровлий і, прокашлявшись, почав свій виступ. Брате мій, відчини ворота, я повернувся додому. Що? Почулась спантеличена відповідь, приглушена брамою. Двері відчини, кажу, гаркнув Кровлий роздратовано. Додому я повернувся. Так у нас ніхто не йшов, здається. Кровлий цикнув. Начебто тупий янгол-охоронець повинен був полегшити йому завдання проникнення до раю, а не ускладнити її. Я йшов, брате мій, але ти спав у той час, тому не помітив, зробив Кровлий ще одну спробу. Тому, будь ласка, пусти мене назад, поки я не розповів Гавриїлу, що ти спиш на посту. Не спав я, обурено відповів янгол по той бік воріт. І чим доведеш, що йшов? Як тебе звати? Кровлий скривився. Ну, пекельні полигачі, чому все має бути так складно?
Уреїл, пом'явшись, видав він. Ти повинен знати мене, брате. Голос за брамою не відповів. Через секунду Кровлий почув, як відкривається замок і зі скрипом відчиняється одна зі стулок воріт. Це було так просто, встиг здивуватися він за секунду до того, як з'явився просвіт, і він зміг побачити зелені сади, охоплені вогнем. Стоп! Звідки тут вогонь? «Іди звідси, нечиста сило!» – вигукнув знайомий янгольський голос, і Кровлий ледве встиг ухилитися від палаючого меча, що опинився надто близько від його тлінного окультного тіла. «Якого диявола?» – верескнув він, розуміючи, що меч все ж таки зачепив його балахон, і той тепер горів з характерним запахом. «У чому я завинив?» Відповіддю йому був гуркіт воріт, що зачинилися. Схоже, янгол східних воріт був не таким вже й тупим, як здавалося Кровлею спочатку. Або проблеми з бюрократією вже вирішилися. Якось загасивши балахон, Кровлий сів у тіні воріт і задумався. Йому все ж таки потрібно було проникнути всередину і бажано без особливих витрат на чудеса. З чудесами будь-який дурень зміг би. Ідея прийшла до кумедного очевидно. Якщо як демона його не пустять, то чому б не пустити як тварину? В Едемі ж має вистачати місця для всіх тварин, чи не так? Тож знайдеться і для змія. Щойно тіло повністю вкрилось лускою, а всі кінцівки, окрім хвоста, зникли, Кровлий був готовий до виконання свого плану. Щоправда, дещо він не врахував. Тепер у нього не було ні рук, ні ніг, щоб постукати. «Янголе!» – спробував покликати він, але з досадою виявив, що зміїне тіло могло тільки шипіти. Навряд чи янгол, що любить поспати, почує його через товсті ворота. Чортовий янгол! Довелося терміново повертати собі руку і стукати в ворота. Не чолом же в них бухати, ну справді. На стукіт янгол відгукнувся швидше, ніж минулого разу, мабуть, не встиг знову заснути. Якщо це знову ти нечистий, то... У Кровлия пішли мурашки по лускатому тілу, і він спішно позбувся своєї руки. Точніше, прибрав її зі зміїного тіла, щоб янгол не запідозрив недобре. «Я змій, пусти мене!» – прошипів Кровлий. «То я цього разу битиму напевно, іди по-хорошому, нечистий», – продовжував янгол тим часом. Кровлий з жахом зрозумів, що його просто не чують. «Янголе, я створіння Боже! Пусти, пусти, та щоб тебе, пусти, я ж добрий, слухняний змій, мене пестити можна, чим я гірший за людей?» Намагався дошипітися до ангела Кровлий, але марно. «Пішов?» – спитав янгол сам у себе. Ну і правильно. Більше його чути не було, а Кровлий міг тільки лаятися на все на світі, в тому числі на товсті стіни раю.
Думку про те, що він зможе увійти через ворота, Кровлий відкинув. Через східну браму йому явно не пробратися, а до інших йти можна було цілу вічність. Довелося перейти до плану Б та шукати щілину у стіні. Зрештою, розміри демонів, демонів були умовними, і якби Кровлию вдалося знайти хоч маленький просвіт, то він зміг би потрапити до Едему і легко оминути вартового. Залишалося тільки знайти цей просвіт, щілину, щілинку у стінах раю. Тим-то демон і зайнявся із завидною старанністю. Хоч стіни цього, стіни цього кумедного райського закладу й здавались неприступними, Кровлий був абсолютно впевнений, що знайде щось. А поки він шукав, можна було проаналізувати уривки розмови з Янголом та оцінити, що ж і коли пішло не так. Чому Янгол не повірив, що за брамою стоїть Уриїл, знав його особисто? Хоча начебто не повинен був, з чого б це архангелам, зайнятим рухом сонця по небу, спускатися до спілкування з якимись стражами. Тоді звідки? Або, може, все ж так про... все не так просто, як думав Кровлий. Може, після його падіння порядки на небесах змінилися, і Гавриїл все ж таки вів свої безглузді летучки. Коли кожен відділ звітує про виконану роботу і все таке, щоб показати, який він молодець та іншу нісенітницю. З іншого боку, то тоді б сторожам раю довелося покидати свої пости, а це неприпустимо. Цей східний що, новенький. Голос у нього був незнайомий. Кровлий з ним раніше точно не зустрічався. Невже вона вирішила зробити ще партію янголів на заміну? Все їй мало. До речі, рай теж створювався нею, чи не так? І якщо вона вирішила, що стіна буде неприступною, то навряд чи в стіні є хоч тріщина. Може, навіть демону туди не проникнути. Кровлий лаявся і сплюнув на пісок. На його подив слина не зашипіла і не випарувалася, як було, коли він тупав по безкрайній пустелі до Едему. Озирнувшись, він зрозумів, що так захопився, що пропустив захід сонця. Просто чудово. Зате у прохолоді краще думатиметься про новий план. Під покровом ночі Кровлий повірив, що міг бути непомітним. У всякому разі, він уже з півгодини повз по стіні раю, і поки що його ніхто не помітив. План здавався мало не геніальним. Стіни могли бути неприступними, але вони все ще стіни, тобто через них можна було перебратися, теоретично. Ось Кровлий і вирішив спробувати. За його підрахунками, біля вершини стіни він виявиться незабаром. А значить, він буде на крок, за крок до виконання своєї місії. Щоправда, трохи зменшити темп руху його змусили голоси. Схоже, він вибрав не найвдаліше місце для підйому, варто спробувати обповзти янголів. Тільки ось щось смикнуло Кровлия залишитися і послухати розмову вартового східної брами з, схоже, Гавриїлом.
Ти чудово справляєшся, Азерафаїл, почувся впевнений голос архангела, і якби Кровлий міг би у зміїній подобі закотити очі, він би точно це зробив. Я здивований твоїми успіхами. Ніби він повинен був провалити таке просте завдання, подумав Кровлий невдоволено. Ще свіжими були спогади, коли Гавриїл в такому ж тоні спілкувався із ним. Дякую, стримано озвався страж, і Кровлею довелося підповзти ближче, щоб розібрати, що там бурмотів собі під ніс цей янгол з кумедним ім'ям. Отже, я залишусь на цьому місці? Звичайно, якщо не хочеш кар'єрного зростання, посміхнувся Гавриїл. Посміхнувся Гавриїл. Але ж ти розумієш, що для наступної посади тобі доведеться показати себе добре не лише у перші дні. Роки, можливо, століття. Ні-ні, мене влаштовує поточне місце роботи, поспішно перервав його Азерафаїл. Хоч тисячоліття. Мені тут подобається. Гарно, тепло, люди цікаві. Ти ж не забуваєш, що це робота, а не розвага? У голосі архангела почулась суворість. Ти маєш охороняти ворота, а не вдаватися до розваг, Азерафаїле. Кровлий виліз на стіну і влаштувався в тіні крил одного з небесних воїнів. Значить, сторожа східної брами звали Азерафаїлом, і ночами до нього навідувалося начальство. Не дивно, що він спав днем у такому разі. Десь у глибині демонічної душі Кровлия прокинулося співчуття до побратима по нещастю. «Я знаю, Гавриїле, знаю», – зітхнув Азерафаїл. «Але ж я добре справляюся з цим, ти сам сказав. До того ж, я зможу краще охороняти рай, якщо знатиму про нього та його мешканців більше, чи не так?» Ого, а він вміє знаходити підхід до цього засранця Гавриїла, вдоволено відзначив Кровлий. Не без цього, все ж таки погодився Гавриїл. Не забувай про свої прямі обов'язки. Уріїл дуже хоче зайняти твоє місце, для неї це був би добрий плацдарм для початку кар'єри. Для тебе теж, тож подумай про це. О, так Уриїл тепер жінка. Ось у чому був прокол, значить, майнуло в голові Кровлея. Тепер ясно, як він зрозумів. Якщо вона ще й заявляється сюди, то нічого дивного. Блін, треба було одразу лізти через стіну, одяг був би цілішим і не було б цієї дурної ситуації. Поки Кровлий був зайнятий роздумами, він не помітив, що янголи рушили в його бік. З Гавриїлом йому пощастило, той не помітив чорного тіла змія на стіні і просто переступив через нього. Азерафаїл його теж не помітив, але... «Твою ж матір і мою теж!» – вигукнув Кровлий, коли на нього опустилася стопа і вся вага божественного воїна. Біль пронизав його від голови до самого хвоста. «Дивись но під ноги, ти ж не сліпий, та щоб тобі все пір'я повидерло, це ж боляче!» Янголи одразу обернулися на нього.
Страж прямо зістрибнув із Кровлея, і той зміг звернутися, захищаючи відтоптане місце на тілі. «Що це?» – майже з істеричними нотками в голосі спитав Гавриїл, поки сторож вихоплював свій полум'яний меч, щоб підсвітити. «Що це за гидота?» «Ммм, гад повзучий», – обережно припустив Азерафаїл, але варто, але варто йому натрапити на грізний погляд Гавриїла, як він поспішно додав. «Зараз я його приберу». На опір у Кровлея не було сил. По ньому буквально пройшлися. І якщо не пошкодили жодних внутрішніх органів, то явно зламали гордість. Залишалося сподіватися, що внизу про це ніхто не дізнається, інакше не уникнути йому якогось дурного прізвиська. Але варто було віддати належне Азерафаїлу. До гада повзучого він поставився не так вже й грубо, як міг би. Лише обережно підштовхнув його до краю стіни і тихо пробурмотів. «Пробач, друже, Гавриїл не любить змій». Вже в польоті Кровлей випустив крила і так сяк спікував на пісок. У вухах все ще звучали слова Янгола, які не давали демонові не те що ображатись на не... за неналежне звернення, але навіть засмучуватися через те, що він провалив чергову спробу потрапити до раю. Залишок ночі Кровлей провів під стінами раю і навіть бачив, як Гавриїл відлітає. Але все ж таки знову постукати у ворота він зважився тільки під ранок. «Це ти вчорашній брехуне?» – відразу почувся голос Азерафаїла. «Я не відкрию тобі». «Я й не прошу», – відповів Кровлей. «Я просто хотів поговорити. Знаєш, я чув учора твою розмову з Гавриїлом, і я захоплений тим, як ти тримався перед цим засранцем». «Так?» У голосі Янгола почулась недовіра. «Ну він же мій начальник, як інакше. Чекай, якщо ти знаєш Гавриїла, то виходить ти...» «Ага, я демон», – підтвердив Кровлей відверто. «Знаєш, такий занепалий, зри... злий, брехливий, якими нас там ще малюють. Хоча я волію говорити, що не впав, а поступово спустився. Сам не знаю навіщо». «Ось як? Чому ж ти... Чому тебе вигнали?» – обережно запитав Янгол. Чомусь Кровлею здалося, що якби цей страж при першому його стуку вихопив свій меч, то на цьому питанні він би його опустив. «Я ставив дуже багато запитань», – хмикнув Кровлей у відповідь і сперся на ворота. «Уявляєш, цього було достатньо, щоб впасти. Тільки запитуєш у неї. Чому це Люцифер з хлопцями такі погані, і вже бац, опиняєшся в котлі з киплячою сіркою. Неприємне відчуття». О, Янгол ненадовго затих, а потім тихо пробурмотів, тож якби Кровлей не стояв прямо біля воріт, то навряд чи почув би. Співчуваю. О, це не так погано насправді, квапливо обізвався Кровлей. У сенсі, тепер у нас є свій офіс, без Гавриїла, а це вже перевага.
Азерафаїл пирхнув по той бік воріт, і Кровлий вперше подумав, що, можливо, можливо, після падіння він і так уже відрізнявся від янголів і міг би навіть потоваришувати з кимось з них. Але якщо у тебе такий комфортний офіс, чому ж ти тут? Запитав Азерафаїл обережно. Навіщо тобі в Едем? Завдання у мене таке, промимрив Кровлий, одразу скривившись. Люцифер такий, піди туди, наведи шуму. Що за дурість? Невже він і досі настільки ображений на неї, що готовий шкодити в дрібничках? Звучить весело. Знаєш, а я чув, що пекло знаходиться прямо під раєм, це правда? Там як? Сходи йдуть чи якось по-іншому? Голос Янгола наблизився, і Кровлий уявив, як той теж підійшов ближче до воріт, щоб краще чути. Може, навіть з цікавістю приклав вухо до них. Чиста правда, підтвердив Кровлий. Є й сходи, і ліфт, і такі смішні сходи, що рухаються так, що ти можеш швидко дістатися до того поверху, який тобі потрібен. Хоч нагору, хоч вниз, хоч... На цих словах він завмер. Адже точно, можна дістатися куди хочеш. Як він міг бути настільки дурним? Потрібно було просто піднятися в рай прямо з пекла. Не сходами, звісно, але все ж. Пробач, Янголе, мені треба бігти, сказав Кровлий, одразу підірвавшись на ноги. Справи кличуть, до зустрічі. Ем... Азерафаїл з того боку воріт з подивом скинув брови. Стривай, я навіть не запитав, як тебе звуть. Але відповіді йому була тиша, демон уже пішов. Звичайно, прорватися із пекла в рай виявилось не так просто, але тут хоч би ніхто не заважав. Кровлий виповз із землі посеред саду, озирнувся, познайомився з місцевими мешканцями, дізнався про яблуню і вирішив – ось він шанс. Розбудити в Єві цікавість виявилось не так і складно, а там і Адам приєднався, так що витівка вдалася. Правда, Кровлий зовсім, зовсім не думав про те, до чого приведе його маленький жарт. Чому це у Єви від яблука виріс величезний живіт? І чому Всевишня була така зла при цьому? Знову в голові була купа запитань і жодної відповіді. Тоді Кровлий згадав про вартового східних воріт і вирішив відвідати його власною персоною. Треба ж було познайомитися нормально. Жарт не дуже вдався, поділився він з Янголом, коли піднявся на стіну. Чому зробити це з боку раю було набагато простіше, ніж з боку пустелі? А ще поряд з Азерафаїлом Кровлий почував себе куди впевненіше, поки в руках сторожа не було полум'яного меча. Е, фанфік закінчився. Кудосик я поставила. Щодо огля... Щодо огляду або відгуку, Котам сподобалось, мені теж. А в цілому виглядає як досить непогана пропущена сцена до оригінального твору. Характери персонажів, їхні стосунки досить непогано передані. Близько, близько до оригінальних. Це те, що я думаю. Можете теж сказати, що ви думаєте про цей фанфік. І обов'язково перейти за посиланням, яке буде в підписі, і поставити теж кудосик. І написати коментар автору. Хороший. Побачимось!